Новини енергетики України за 1-7 серпня. 2 серпня прийнято постанову Нацрегулятора про внесення зміни до Кодексу газотранспортної системи та Кодексу газорозподільних систем, яка врегульовує питання постачання біометану в мережі. Так, постановою передбачено збільшення молярної частки вмісту кисню у природному газі з 0,02 моль % до 0,2 моль % до доступу біометану газотранспортної системи і до 1 моль % до доступу біометану до газорозподільної системи. Також виробники біометану зможуть звернутися до операторів ГТС/ГРС за технічними умовами щодо постачання біометану в мережі. Щодо інших новин тижня. Дністровська ГЕС різко скоротила виробництво через історично низький рівень води. Україна накопичила 1,8 мільйона тонн вугілля та понад 12 мільярдів кубометрів газу. Більше новин за тиждень читайте за посиланням в описі. Також підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram.